Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт паски дуже-дуже ніжної, смачної, пухкої та ароматної. І, звісно ж, такий дуже весняний, ніжний декор. Отож, для тіста нам необхідно змішати тепле молоко, до нього додаємо пресовані дріжджі, цукор, жовтки і все гарно пробиваємо міксером. Після цього я додаю борошно і знову всю масу змішую міксером. Після цього я додаю цедру одного лимона та одного апельсина. Це додасть неймовірного аромату. Також м'яке вершкове масло. І знову все замішуємо. Накриваємо тісто і ставимо в тепле місце на 3 години. Подивіться, як воно гарно підійшло, воно виросло десь у 2 рази 100%. І тепер будемо перекладати по формочкам. Спочатку я замішую руками. Тепер беру силіконові формочки, дуже люблю випікати саме в них, додаю трошки рослинної олії та рівномірно розподіляю борошно, приблизно менше, ніж половина. Теж класно підійшло і випікаємо 45 хвилин. Після того, як ми випікли нашу паску, я займаюся декором. Для декору я використовую вафельний папір, із нього вирізаю метелики. Тепер тримаю над паром гарячим, і вони стають такі дуже м'якенькі, їх можна формувати, загинати, як вам хочеться. Тепер займемось глазур'ю. У мене експериментальна глазур у цьому році, і вона мені дуже сподобалась. Беремо просто маршмеллоу, додаємо 2-3 столові ложки води і відправляємо в мікрохвильову піч і періодично помішуємо. І подивіться, яка маса у нас вийшла, майже справжня глазур. І тепер будемо макати паску у нашу глазур. Просто так прокручуємо, і у нас пасочка вже покрита глазур'ю. І поки вона ще м'якенька, я прикріпляю декор з метеликів. Також я додаю харчове золото. Це вже по бажанню, у мене просто було бажання прикрасити і спробувати щось новеньке.
Ви просто подивіться на цю ніжність, це щось таке легке, повітряне, дійсно весняний настрій, і я думаю, що цей декор буде дійсно трендом цього року. Дуже раджу спробувати.